Друзі, доброго дня! Я в селі Попуженці. Це Тальнівський район, Черкаська область. До Тального тут 15 кілометрів, до Умані 35. Отака вулиця, не асфальтована, але... Живо на початку вулиці це в центрі поворот, в центрі села і не знаю, метрів 200-300, якби не звернув уваги сильно, але недалеко від центру. Будиночок за 4,5 тисячі доларів. Але буде торг, якби люди хочуть продати. Ціну скласти зараз важко, то ну, десь від цієї суми можна відталкуватись трохи донизу. Наскільки не знаю, це треба вже особисто кому сподобається, можна телефонувати і ну, розмовляти, поторгуватися чи розпитати, кого що цікавить. Яблунки молоденькі бачу. Сам будиночок глиняний, обложений цеглою. Будинок газифікований, також є газове опалення і дров'яне. Великий широкий двір мені сподобався так, не асфальтований, але так затишно, знаєте, травичка росте, по Тут хочеться прям босом тут походити. Криницю я вам показував. Вже на вулиці. Ось вона, я ще підійду з тієї сторони до неї. І централізоване водопостачання. Висачок працює все, як положено. Сам будиночок наші в нормальному стані. Нічого такого критичного немає. Не полопано, не облущено, є літня кухня, погріб. Сараї, комори. Багато тут настроєно. Загальна ділянка 56 соток. І під городом здається 43. Я вже підзабув трохи. Два рази питав і забув. наповню 56 соток, все разом. Все приватизоване. І двір, і город. Дах шиферний. Заведений інтернет, до речі, в хату. Зараз обдивимося з наружі і підемо всередину. Місця, звісно, тут дуже багато. Приємно так не то я знаєте, як на натуляно, наліплено. Ну буває і натуляно так зі вкусом, наче їй натуляно, але так все правильно з умом і а тут так наче все є і куча місця в Це дуже гарно. Так, ідемо в хату, друзі. Вікна всі дерев'яні в хаті. Не знаю, чи передає камера, але двір дуже широкий. Віранда. Все ціленьке, все нормально. Меблі залишаються всі. Єдине там десь якийсь один ковюр. Комусь треба віддати, бо позичали для переселенців. І холодильник, по-моєму, мають забрати все остальне. Ну і там фотографії, картини, самі розумієте. Остальне всі ліжка, шкафи, столи, що там є, плита газова в літній кухні. Все залишається. Лічильник електроенергії в хаті. Тут у нас кухня і дві кімнати. Це одна кімнатка перша. кімната Кімнатка не можна сказати, бо вона не маленька Підлога дерев'яна. Вікна дерев'яні. Теля частенько все, все нормально. Так, тут у нас друга кімната і кухня. Ага, до речі, друзі. Вернувся сюди, опалення тут газове і пічне. Єдине, що в цю кімнату батареї від газу не заведені. Але при бажанні ну великої проблеми там немає підключитися до котла і завести труби. Я думаю, ну при кому треба, то це не така проблема, щоб його доробити. Сьогодні не везе всі хатки чистенькі. Якщо навіть двори зарощі, то хата в порядок у людей. І всі переживають, що не убрано. Отак у людей, які вбирають, всі бояться, що хтось щось подумає, а ті, що не вбирають. Нічого не бояться. Так, друзі, і кухня. Ось така кухня. Газовий котел. Виходить оця кімната, що не опалюється за цією стінкою. Тут можна, я думаю, Підключитися до цих батареїв і завести туди. Раніше так будували, що було таке часто зустрічається, що одна велика кімната не опалювалася. Так, є лежанка працююча. Плита підключена, бачите? І тут також є груба, і плита. Не поняли від дров. Все працює. І дрова, і газ. Нормальна хата невелика, сильно. Але зараз наш час великий, мені здається, і не треба я. Дивлюсь. Такі дома здорові, що продаються, два етажа три. І мені прям, думаю, люди раніше така мода була, всі строїли всі. А тепер, ну я не знаю, я дивлюся навіть, щоб в мене були гроші. Я б не купив би таку хату. Вона не треба Здорове оце таке куча цих кімнат, куча цієї площі. Ну, як на мене, краще двора більше, ніж хати. Так, друзі, дивимося, що в нас в дворі. Виноград якийсь, мабуть, непоганий. Я так думаю. Точно не цей дикий синій Ні краніше був. Так, оце в нас літня кухня. Заведений газ в неї також. Накрита, я не знаю, як це називається. Металочерепиця. Так, ось така літня кухня Доволі простора також. А, є лежанка. Є піч, здається. Не бачу лежанка точно, бачу є. і, і піч, мабуть. Ну да, ось просто закрита, я не хочу бо зараз почну лізти, там точно щось нарушу. І плита заді мене заведений газ. Ну, літня кухня, реально просторенька така. Якщо зрівнюватись з тим, що, ну, яка більшість їх, то тут і, і плита є, цей господі груба, яку можна... Винести звідси, якщо мішає, тоді ще більше місця буде. Нормально така. Весь день тут можна бути літом. Так, газ заведений, плита залишається. Отака. От так, погріб. В погріб, чесно скажу, не заходив, але так заглянув, то думаю, що все нормально. Зараз подивимося разом уже. Так, світло там є, вилежено камеру все. Води, не обсипані. Я сьогодні чуть не, не з'їхав глибокий такий погріб. І сходи такі всі вже обсипаються, то я думав, що буду їхати до самого низу. Так, друзі, кажу вам, що холодний погріб. Бо так з людьми спілкуюся і почав помічати, що дійсно є. Погріба холодні є, що там не відчувається холоду. Цей холодний. Я вирішив, що ну, так, надо комусь не надо, але по факту, якщо люди купляють і в них там нічого не зберігається, то це проблема, як на мене. Тому треба звертати увагу на це, що при покупці. В погрібі дійсно було чути, що холодно. Зараз на вулиці 33 вже. Ну було по крайній мірі, зараз може 30, ну в погрібі холодно. Так, куди там там далі? Я тут, друзі, не пам'ятаю що закрито. Я думаю нічого важливого такого немає. Тут також щось. Такі собі спорудки, яблунька гарна. Показую вам двір, повернув сюди, зараз обійдемо назад. Але подивіться скільки місця. Я прям бачу, як тут якась така велика сім'я, куча діток собі. Для дітей то я не знаю, моя б дитина тут мабуть, і би, мабуть, цілі день би цій траві гасала було б йому цікаво Так друзі гаражик є Спереду двору сонце світить зараз Підміняю ракурс Бачите які хатина в круги Тобто село нормальне, вулиця нормальна Такий гаражик Всередині теж все нормально. Так. так, ось якісь дерева. Знаю що це? Так, і тут у нас десь десь щось. Тут хлів. Вілики, каже. Власниця переселенці робили. Мабуть, мали баню йти. Але десь поїхали за кордон. До речі, тут переселенці нормальні були, нічого, люди доволі, все. Все, собі порядок. Нічого не поламали, нічого не побили, нічого не повкрали. Так, тут для свині, а може для корови, я не знаю. Я не сильно розбираюсь. В живності такій, мабуть, там в першій для корови, а тут для свинок це курник. Ще можна обійти отак. Ще тут є місце. Ще двір дуже здоровий. Ось криниця. Це ну, теж вона відноситься до будинку, але й сусіди вже іноді буває беруть. Але так дивлячись по хатам, то тут там скважини точно, є, може хтось і бере трохи. Вишенька. Щось я тут попробую пролізти. ой Так, друзі, і йдемо до городу. А є ще такий контейнер чи що це було, я не знаю. Ну мабуть не контейнер, а щось таке. Раніше я такі штуки бачу, але що це? Не знаю. Там солома зберігається бачу. Трохи є дирочки. Це желізо. На метал можна здати кому не треба. Отак бачите які, Жорик, сусіди працюють, він щось Тянуть з городу. Тут колись був літній душ. Ага, і туалет. Теж є, ціленькі, все нормально. Зараз часто чисті туалети позавалювалися, і так їх і немає. Тут є. Бачимо далі яблуні. Горішок молоденький. І тут яблуньки. Я був висот. Так, друзі, і город. Значить, город тут 4. 40... 43 сотки. Тільки під городом. А бачите межі ось де вироблено. Туди до кінця, до зеленого, якщо вам видно. І ось. Опять до зеленого. Ну і оце само собою тут щось люди собі посадили, далі там було засіяно, мабуть кілька днів назад тільки вигороли. Перчик дивіться як земелька родюча чи не родюча. Я думаю, все натуральне, бо в селах же сильно там не пшик. Ну, може від врядителі пшикають чимось ядами, але удобряти, то я такого не чув, щоб там землю удобряли. Отак От все росте на простому городі. І земелька чорна, гарна. Що, друзі? Значить ціна половиною тисячі. Ну буде присутній торг. Люди нормальні, все розуміють і хочуть продати. То є, але якби, на даний момент ціну скласти доволі важко. Мене аж, допустимо, питають, я не розумію, наскільки різні ціни, що я не можу сказати людям, що ось ваша хата стоїть, скільки то скільки то. Більше не дадуть чи менше не дадуть. Відталкуємося від 4,5 і кому цікаво, можна торгуватися. Як там вже з людьми це вже люди нормальні, я думаю, що общу мову можна знайти. Так, 56 соток, газ заведений. Опалення газове і пічне, криниця по вулиці біля двору і централізоване водопостачання в дворі. Будинок глиняний, обложений цеглою. Взимку теплий, влітку прохолодний. так. Село, друзі, називається Папуженці, казав вже найближче тут містечко це Тальне, 14 км 15 В селі є магазини, є сільрада, клуб, медпункт, чи як ну, ви поняли, як в кожному селі. Є церква, правда, ну така не сильно розкішна, але церква є. Є батюшка, правиться там. Все нормально. В селі є нова почта навіть. Що говорить про те, що в селу більш-менш нормальне Ну так. по розмірам селу середнє велике, не маленьке не вимираюче все думаю для життя Бачите, в людей собі курочки гасоють Для життя село нормальне, недалеко від міста. Тихенько, зараз вечір. Чути тільки птічок і собачок. І десь далеко люди щось говорять, все, а то все, тишина і спокійство. Вниз до городу, по городу і ще один город сусідський і далі йде вулиця ще одна. Не подивився, друзі, що тут ставки, річки, ліса. Це вже ви гляньте по карті, якщо бо я не мав часу дослідити сьогодні. Зверху щось є, але чи то ліс, чи то посадка, не знаю. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Напишіть що думаєте. Так, Я бачу, я щось пропустив. Тут, мабуть, жомна яма. Було і ще було. Бачите, не... Ще не кінець, ще ями десь були. А де вона? Я вже не пам'ятаю десь ні. А, ось бачу Ще є така глибока яма для буряків. Раніше я буряки садили тут. Зберігали, я так розумію, таких ямах. Глибоко, з дробиною. Все, як положено. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Напишіть що думаєте. чи сподобалась вам хатка. І поставте лайк, якщо вам не важко. Якщо сподобалось, все, до побачення, гарного вечора.